Всім привіт, ребята, з вами я, Мирон 16К, і це нове відео по Чикенгану. І мені було нечим робити, і я кое придумав, що совместить Чикенган із Спрунки. Ви точно будете в шокі. Да, трішечки не очень буде, но надеюсь, понравится вам. Да, у мене вже таке відео було, і це вже друга частина. Ну тільки перед началом поставте лайк, підпишитесь на мій канал і зробіть мені 100 тисяч. Ну, вот, самі побачите. Да, трішечки не очень, ось так. Ось самі бачите. Я трішечки питався, но из-за такого качества вот що так получилось. Ну, короче, можете самі побачити. Там типу Orange, Red, Stitch, Funbot, Венера, Грей, коричневий якийсь, Тенер якийсь, Лайм, Скай, Містер Сонце, Purple, Містер Дерево, Саймон, Таннер, Містер Веселий Комп'ютер, Венда, Пінкі, Джебо Блу і саме головне челендж. Ось такі картинки зробив, навіть цифра, щоб вам знав. Ну, цифри теж такі не очень. І ось саме персонажі. Вместо этих синих персонажей, то что когда мы на кнопку ставим на какого-то сірого персонажа, він становився. Тепер вместо нього ось таке сірочики. І ось такий я, да, трішечки не очень. Мистер Сонце, трішечки теж не очень із-за такого. І такий Демон 22К. Можете написати коментарі, зробити третю частину або ні. Ну, думаю, що ні, тому що, ну, бачите, що це таке. Якщо б качество було таке очень хорош, нормальний, то було все хорошо. Ну, у мене так Android, айфони такі сині. Но есть некоторые андроиды, которые такие сині. Ну, короче, можете самі написати в коментарі, понравилось чи ні. Ну, а це все. З вами був я, дорогий Мирон 16К. Всім до побачення!